Через компанії групи ДТЕК Ахметов контролює більшість ринку електроенергії, генерацію, розподіл, продаж. Його бренд «Ясно» у двадцять третьому році отримав мільярдні контракти за завищеними цінами. Після перемоги в тендерах компанія піднімала вартість електроенергії до восьми гривень за кіловат-годину, що вдвічі вище ринкового рівня. У тіньових схемах Ахметова фігурує Федір Христенко, колишній нардеп від О Пе Зе Же, якого Ес Бе У ідентифікувала як топового агента російського Еф Ес Бе та намагається екстрадувати з Дубаю. Христенко поставляв Ахметову вугілля через фіктивні ланцюжки, закупівля неякісної сировини за заниженими цінами, переробка на харківському коксохімі і продаж. ДТЕК і Нікопольський феросплавний завод зазнавали збитків, але схеми продовжували працювати завдяки впливовому прикриттю. Після відкриття кримінальних справ Христенко втік за кордон. Він і досі продовжує лобіювати власні інтереси чи з окремих представників парламенту і правоохоронних структур. А завдяки зв'язкам з окремими посадовцями НАБУ чоловік мав доступ до усіх потрібних матеріалів справ, впливаючи на хід розслідувань, в тому числі у справі бізнес-партнера Галантерника. Головний актив нардепа – Т Р Ц «Скаймол» у Києві і досі приносить мільйони прибутку щомісяця. І жодні санкції, арешти чи справи по суті не лякають ані Христенка, ані його партнера Галантерника, ані Ахметова.